Благослови, владико.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але збави нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бо наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються глибини морські. Зашуміли, порушилися води, і порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бо посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог ранув досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Придіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрошив він луки, зломи зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасення душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан сюди Боже церкові, з'єднання всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим, ходь до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, за преосвященного єпископа нашого Кира Ярослава і за боголюбивого єпископа нашого Кира Григорія, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних твоїх, укріпити десницю їх, міцю сили твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму й переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами всіма нападками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів його, які в печалі й скорбота до нього взивають, Господеві помолімся, щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помінувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повіки милість Його.
Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду й повім діла Господні.
Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших.
Господи явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими всеоспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, премудрі, будьмо уважні,
Миру всім.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, Кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасення і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Миру
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так, і коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, за преосвященного єпископа нашого Кир Ярослава і за боголюбивого єпископа нашого Кира Григорія, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всю во Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава осолились в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Ще і ще, приклонивши голови, Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милости і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні у покаянні і з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милости і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутроб'я, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, христолюбивому ж воїнству нашому подай, у сильній відвазі і мужності, погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних отців наших, покрив благовіщих лицарів храмі всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світло науки і знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.